Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, Хмельниччина. Ось у нас на Хмельниччину. Будемо зараз грузитися. Їде такий тракторець DONGFENG 404 G2 з примусовою гідравлікою. 540 тисяч обертів вал. Масльоночки стоять, скрізь змащуються. 4 гідровиходи. Таке причіпне. Щоки усилені. Серга. Навіска також усилена. Видно, да? Так, зрозуміло. Окрема гідрованна. 12,4 на 24 резина. Так. Зашита задня частина, розподільник, ручний газ, бокова куліса, рівна підлога. Два НШ насоси, гідроусилитель руля. Циліндр схований ззаді. Передній міст також. Бо дехто звертає увагу, що 404 Донфен це хорошо вимита чи зроблена, блін, 24-ка. Ну, ось до вам показую, блін. По редукторах і по передньому мосту. Ніякої тут 24-ку навіть не пахне, блін. Шайбочку треба забрати, десь з цього вилетіла. Сапун. Так. Чотирьохциліндровий двигун. От. Наші орієнтири. Наклеєчка. Ну і, як завжди, Житомир. Отакий тракторець буде відвантажений на Хмельниччину з реверсом. Люди беруть ще собі преса підгортача, підбирача, прес-тюкувальник, блін. Так, площадочка в нас незмінна. Орієнтири наші незмінні. Ось, дивіться, наші телефони. Тракторців всіх достатньо. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте собі тракторця і хай вам допомагає обробляти сільськогосподарську землю, вашу землю. Всім гарного дня, дякую.